Якісне дорожнє покриття важливе і для водіїв, і для перехожих. Вулицю Купріна, довжина якої становить два з половиною кілометри, після капітального ремонту не впізнати.
Дорога мне нравится. Мы сегодня с внуками. Э, Я как дедушка семь раз. Вот, два раза прадедушка. Проехал по этой дороге. Вот, приехал с внуками специально на открытие. Все мне нравится. Ну, есть некоторые недоделки, я думаю, это в процессе.
Дорога, звісно, зроблена дуже гарно, освітлення дуже гарне. І я думаю, що наша дорога веде на захід, а захід – це, як сказати, ворота нашого міста з західної сторони. І програма Вілкула «Місто без окраїн», я думаю, должна продовжуватися в нашому посілку, щоб наші вулиці були точно такі, як оце вулиця Купріна.
Окрім ремонту асфальту, проїжджу частину розширили до чотирьох смуг. Підприємства Кривого Рогу оновили дорожні знаки, налагодили всі комунікації, які знаходяться під новим асфальтом, замінили телефонні лінії, покращили освітлення вулиць тощо.
У нас була вулиця освітлена, але такого світла ще не було. Зараз от вечором, коли включають світло, тут, як будемо говорити, ну, добре видно.
На відкритті криворізький міський голова Юрій Вілкул подякував усім, хто приймав участь у реконструкції.
Хочу сказать большое спасибо всем тем предприятиям и руководителям этих предприятий, которые занимались полностью этой дорогой. Большое спасибо жителям близлежащих улиц за их терпение, за то, что они э, выдержали это вместе с нами. И я думаю, что этот маленький, маленькая наша победа, это тоже вклад в жизни нашего города, в развитие Украины. Действительно, это дало возможность нам это сделать только благодаря вот тому экономическому подъему, о котором мы сейчас говорим, о котором говорит и президент, и премьер-министр.
Субвенція з державного бюджету обласному складає майже тринадцять мільйонів гривень, а з міського – три з половиною тисячі гривень. На ці кошти відбувся капітальний ремонт доріг.
Самое главное, мы выполнили поручение губернатора Александра Юрьевича Вилкула ввести этот участок к Дню независимости Украины. Поэтому я хочу еще раз сказать спасибо всем тем людям, которые принимали участие от проектирования до реализации этого проекта, и поздравить всех с нашим самым главным национальным праздником Днем независимости Украины. Добра, здоровья и благополучия всем жителям Центрального городского района, криворожанам и жителям Днепропетровщины.
Представників підприємства міста, які брали участь у капітальному ремонті, нагородили відзнаками облдержадміністрації та Криворізької міськради. А після урочистого перерізання стрічки якість нового дорожнього покриття змогли оцінити і водії.
Большинство дорог хорошие, но хотелось бы больше.
И нам будет приятнее ездить, и мы быстрее будем приезжать на заявки и быстро выполнять свою работу. Эта ули- улица сейчас э, одна из лучших у нас в городе. Дай бог, чтобы э, долго держался асфальт и не проваливался.
Намного удобней, <laughs> лучше. В одну и в другую сторону две полосы движения. Практически можно беспрепятственно проехать, без задержек. Так что спасибо.
Реконструйована вулиця Купріна стала набагато безпечнішою для водіїв та мешканців району. Сподіваємося, вона ще такою залишиться на довгі роки.